Дівчатка, учіться триматися за порожнечу, казала бабця і курила одна за одною сигарети. Бабця нагадувала упиря чи іншу яку нечисть. Бабця була офіційно Галею. Всі називали її Гретою. Вона колись працювала канатоходкою в цирку. Вона трималася так, ніби на неї завжди світили софіти. Триматися за ніщо, за дулю з маком, за бубликову дірку, казала бабця. Я цього навчилася в цирку країни совітів. Триматися за порожнечу, намацуючи опору, болючу і таку тонку, що її ніхто не бачить. Порожнеча, дівчатка, це те, що залишатиметься з вами, коли решта світу згорить к чертям собачим. Бабця видмухувала струмінь задушливого диму. Її губи були нафарбовані яскраво червоною помадою. Її три онучки були сильними, маленькими і худими, якраз такими, щоб ходить під куполом по канату. І зараз дівчата тримаються, аж пальці зводять судомою, тримаються, поки їхнє життя випалює ворог за порожнечу, що залишилася від рідного міста і дому. Тримаються, шукаючи стопою тонку, болючу опору.